Вітаю! Сьогодні у вас аудіювання за текстом, у якому багато числівників. Ваш текст називається «10 цікавих фактів про Україну та українців». Слухаємо уважно. Перша у світі конституція, в якій окреслили права громадян та уряду, була розроблена та введена в дію в 1710 році українським гетьманом Пилипом Орликом. Для порівняння, Конституція США була розроблена і прийнята в 1787 році. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі. Фахівці розрізнюють близько 7 тисяч мов і за кількістю носіїв займає 26 місце. Також вона є другою за поширеністю серед мов слов'янського походження. На території України зосереджено 1,4 всіх запасів чорнозему на землі. Єдина у світі підводна річка знаходиться у Чорному морі. Якби вона була на суші, то займала б шосте місце за обсягами води, що переносить 22 тисячі кубічних метрів на секунду. А сьогодні Україна посідає третє місце за кількістю розвідних даних сланцевого газу в Європі. Випереджає її тільки Польща та Франція. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягти 4 метрів, а її звуки чутні більш ніж за 10 кілометрів. Перший рамковий вулик винайдено в Україні в 1814 році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце в трійці світових лідерів з виробництва меду, випереджаючи країни Європи за обсягами виробництва меду в кілька разів. Україна є одночасно першою в світі з виробництва меду на душу населення. Щорічно українські вчені створюють близько 15 тисяч винаходів. Завдяки їм з'явилися і такі, які зараз активно використовуються в Україні та світі. А чи знали ви, що винахідником гелікоптеру є київський авіаконструктор, який емігрував до США, Ігор Сікорський? У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. 13 травня 1940 року конструктор вперше підняв свою машину у вільний політ. Їхній успіх сприяв отриманню першого замовлення від американської армії. Поступово скромна фірма Сікорського перетворилася на потужний концерн, який щороку випускає сотні гвинтокрилів цивільного і військового призначення. Понад півстоліття всі президенти США користувалися послугами гелікоптерів Сікорського. У 1932 році в Харкові була створена унікальна система маркування листів. Спочатку в ній використовували цифри від 1 до 10, а пізніше формат змінився на число, буква, число. З початком Другої світової війни цю систему індексували і скасували, однак пізніше продовжували використовувати в багатьох країнах світу.
Уродженець Житомира Сергій Корольов є конструктором радянської ракетної космічної техніки і засновником космонавтики. У 1931 році він разом із колегою Фрідріхом Цендером домоглися створення громадянської організації з вивчення ракетних рухів, яка згодом стала державною науково-конструктивною лабораторією з розробки ракетних літальних апаратів. У 1957 році Корольов запустив на навколоземну орбіту перший в історії штучний супутник Землі. Зараз ви проходите тестування за прослуханим текстом.